Доброго вечора, моя чарівна. Дуже рада, що ти знайшла час завітати до мене на практику та приділити найближчі десять-п'ятнадцять хвилин собі та своєму внутрішньому стану. Сьогодні вже неділя вечір, а це значить, що прийшов час підвести рахунки тижня та сказати собі справжнє сердечне дякую, сказати дякую своєму серцю, цьому світу, собі, своєму тілу, за те, що воно старалося, за те, що воно працювало на твоє щастя весь тиждень, за те, що воно просто відчувало, жило та дозволяло тобі жити. Випий глоток водички, сядь зручно на ліжко або просто в місце, де найближчі десять хвилин тебе ніхто не буде чіпати. Це час, щоб просто побути наодинці з собою, зі своїми думками або без них. Сідай зручно, позу зі схрещеними ногами, плечі назад і вниз, руки розслаблено. Робимо глибокий вдих через ніс, видих. Зараз можеш не старатися дихати прям глибоко. Просто дихай і просто знайди свій темп, в якому тобі комфортно це робити. Можеш похитатися зі сторони в сторону, якщо тобі хочеться. Дозволь собі повністю розслабитися зараз, побути в цьому моменті, відпустити. Просто дихай, відчувай, якого температуру повітря. Спробуй позіхнути. Ще раз.
Не бійся, тебе ніхто не бачить. І ще один раз максимально солодко. Чудово, потягнися руками вверх, в замок, назад, дих через ніс. І на видосі опускаємося вліво, права рука наверх, розтягуємо правий бік, погляд направлений на стелю. Відводимо руку вперед зі скругленою спиною і знову повертаємо. Дих, видих, вдих, видих. Знову вдих. Потягнися максимально вбік, випрями руку. Тепер максимально вверх. Опусти руку вниз і повільно повернись в центр. Вдих і видих. Потягнулися замком рук вверх. Вдих. Нахиляємося вправо. Вдих, видих. Закриваємося і відкрилися, подивилися на стелю. Вдих, видих. Максимально розтягуємо спину. Дозволь собі відпустити контроль та просто побути тут, потягнутися так, як хоче цього твоє тіло.
Випрями руку, ще більше розтягуючи ліву сторону. Молодець, потягнися рукою вверх і опусти вниз. Вдих і видих. Підіжми плечі максимально вверх до вух, зажми їх, зроби глибокий вдих та затримай дихання. Плечі максимально напрягаються тут, лопатки зжимаються. І видих відпустили. Побудь тут, в тиші, плечі розслаблені. Ти спокійно дихаєш, щелепа розслабляється. Вдихни носом і зроби видих через рот. Ще раз. Скругли спину та відведи її назад. Розслабся тут. Дих, видих. Відведи грудну клітину вліво, вперед, вправо. Робимо пару обертів тут. Дозволь собі свободу. В іншу сторону. Чудово. Потягнися вверх. Опускаємо замок вправо, в центр, вліво, разом з поглядом.
Вдих вверх, видих в сторону, вдих, видих, вдих, видих. Заведи замок рук назад, випрями долоні і нахилися чолом вниз. Руки тягнуться вверх і заводимо їх в сторону голови. Розслабляємо плечі. Молодці. Підіймися вверх. Нахиляємо голову вліво. Плече тягнеться вниз вправо. Простягуємо цю поверхню, відчуваючи цей натяг, просто на видосі дозволяємо своєму плечу опуститися все нижче. Просто проговорюйте про себе відпускаю на видосі. Розверни голову вниз і вліво. На видосі відпускай. Угу. Нахили голову вперед. Не дави занадто сильно. Просто зроби так, щоб твоя шия приємно розтягувалась. Нахиляємо її вправо, плече тягнемо вниз ліво. Розвертаємо підборідок трохи вверх, да? І ще більше розтягуємо і відпускаємо.
Розверніть погляд вниз. Чудово. Розітріть долоні, щоб відчути таке максимальне тепло, вогонь. Дихай. Ще сильніше. І поклади долоні, прижми своє вуха, відчуй тепло. Зажми вуха максимально. Тисни руками. Відчувай тепло. Вдих, видих. Відчувай, як скроні розслабляються, як розслабляється голова, очі, повіки. Ми робимо глибокий вдих і на видосі розслабляються губи. Молодець. Розвернися в позу чотирьох опор, руки під плечима, коліна під тазом. Відведи тулуб вперед, назад, вперед, назад і лягай вниз в позу дитини. Молодець, потягнися правою рукою вверх, вперед, а ліву розверни до стелі. І відведи вверх. Тепер вниз за спину.
Поклади назад. Те ж саме з правою стороною. І назад за спину. Повернулися. Права призігнута ніжка йде вперед, поза голуба. Потягнися руками вверх. Вдих і видих. Стопу відведи максимально вперед, щоб розтягувалася права сідниця, і нахилися вниз. Чудово. Те ж саме на ліву сторону. Коліно вперед. І розверни стопу ще більше вперед. Розкриваємо таз і лягаємо на ніжку. Дихай. Чудово. Підіймаємося вверх. Лягай на спинку. Можеш підкласти під поясницю подушку або просто руки. Вдих через ніс, видих через рот.
Поклади праву ногу на ліве коліно і постав ліву ногу на носочок. Поміняй ножки. Чудово. Підіймися вверх, позу човна. Затримайся тут трошки, розімни стопи і випрями ноги, руки. Відпочинок. Призгибаємо коліна, заводимо праву ногу за ліву і розвертаємо в таз скрутку. Голову можна повернути в противоположний бік. Повернулися в центр. Заводимо ліву ногу за праву і скручуємо себе в іншу сторону. Подякуй собі за цей тиждень. Пригадай, що найприємніше трапилося в ньому, за що ти собі особливо хочеш подякувати. Можливо, за цю практику. Поклади руки на живіт та від всього серця подякуй собі. Ти впоралася. Ти молодець. Ти чарівна. Дякую тобі за цю практику. Ти можеш залишитися тут стільки, скільки тобі потрібно. Можливо, ти одразу заснеш. Бажаю тобі гарного сну.